Вітаю, друзі! Футбольна тема, але не футбольний прогноз. Хочу з вами разом під цим відео розібрати результати жеребкування стикових матчів однієї шістнадцятої Ліги Чемпіонів і можна навіть наперед заглянути в одну восьму. Чому? Зараз все поясню і разом з вами ми по поличкам розберемось. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – це найкраща допомога. Наперед заздалегідь вам дуже вдячний, друзі. Отже, <clears throat> двадцять чотири клуби, щасливчики, підуть далі. Дехто подумав, підуть. Ні. На жаль, дванадцять невдах, от, от вони, так як дехто подумав, підуть. На жаль, з ними разом і наш донецький Шахтар. Пішли з Ліги Чемпіонів. Далі раунд плей-офф. Перед однією восьмою відбудуться дома та на виїзді матчі стикові для початку матчі однієї шістнадцятої раунду плей-офф. І в цих матчах, звісно, зустрінуться вісім пар, переможці з яких якраз таки і складуть конкуренцію суперникам восьми клубам, які вже заздалегідь наперед напряму вийшли в одну восьму. Отже, в стикових матчах однієї шістнадцятої відбудеться матчі спочатку за жеребом посіяних як господарів, потім на виїзді в гостях. Перші матчі відбудуться одинадцятого-дванадцятого лютого. Матчі відповіді пройдуть вісімнадцятого дев'ятнадцятого вже лютого. І однієї шістнадцятої матчі склали наступні пари відповідно до жеребу УЄФА.
Брест, Парі Сен-Жермен. Перша пара. Далі йдуть, і вже я буду просто називати. Брюгге, Аталанта. Манчестер Сіті, Реал Мадрид. Друзі, багато хто скаже, ця пара одна шістнадцята гідна парі у фіналі, а не в одній шістнадцятій. Так, ви будете праві. Але жереб – це дуже жорстока штука. Ман-Сіті Реал сказав, Ювентус П С В Ейндховен, Монако Бенфіка, Спортинг Боруссія Дортмунд, Селтік Баварія, Феєнорд Мілан. Як бачимо, пари дуже серйозні. Яку пару не взяти, ну, як мінімум на чвертьфінал, а то й на півфінали Ліги Чемпіонів вони тягнуть. Погодьтесь. І, так як я сказав, вісім клубів по таблиці беруться, перші вісім клубів вже попереду і будуть очікувати в одній восьмій переможців ось цих восьми матчів, яких я тільки що назвав, згідно результатів жеребкування Ліги Чемпіонів УЄФА. А е, вісім клубів, які будуть чекати, це найкращі цього сезону клуби за показниками. Від першого до восьмого місця називаю: Ліверпуль, Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетико Мадрид, Байер Леверкузен, Ліль і Астон Вілла. Чудовий такий октет, підборок такий із вісьми клубів. Пишіть, друзі, в коментарях, як вам жереб Ліги Чемпіонів УЄФА сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Мені сподобався. І скажу відразу, на Ліверпуль, скоріш за все, вийде або переможець пари Брест-ПСЖ, або ж переможець пари Монако-Бенфіка. Я вважаю, Достойні і у першій названій мною парі, і в другій названій мною парі суперники будуть для Ліверпулю. Це я, наприклад, вибрав. Для Барселони, так само, як і для Ліверпуля, ось із цих двох названих матчів, скоріш за все, вийдуть е, суперники. Для Арсеналу та Інтеру, скоріш за все, із пари Брюгге Аталанта або Спортинг е, Боруссія Дортмунд. Для... Так, це я сказав. Для Атлетіко і Байера, скоріш за все, або Ман Сіті Реал, або Селтік Баварія. І для е, таких клубів, як Ліль і Астон Вілла, вийдуть суперники, ну, більш за все, із пар Ювентус П С В і Феєнорд Мілан. Ось скажемо так. Е, да, трішки незвична, як ми звикли по старинці, е, схема жеребкування і долі клубу, який достанеться в суперники. Але е, все це звикається, і з роками ми привикнемо і до такої схеми, до такого жеребу, е, до такого регламенту, друзі. Ще хочу раз попросити вас, будь ласка, напишіть в коментарях в цілому і, можливо, якась вам особлива пара сподобалась, як вам жеребівка, жереб цього сезону стикових матчів однієї шістнадцятої Ліги чемпіонів УЄФА. Напишіть, буду чекати. Не забуваємо підписуватись, ваші вподобайки, коментарі. Це дуже важлива мотивація для подальшої роботи, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!